Привіт! У цьому навчальному відео я розповім, як я працюю з деревом Zbrush. Для початку нам потрібна правильна геометрія. Я візьму частину своєї гвинтівки. Результат, який я отримаю, ви зараз бачите на екрані. На жаль, у зв'язку з дурнуватим сусідом моєї країни я не маю часу для повного запису процесу, тому покажу метод на невеликій частині об'єкту. Інакше у мене просто вимкнуть електроенергію, і я не встигну показати вам усі інструменти, які я використовую. Тож я відрізаю частину мешу, використовуючи для цього інструмент Knife Rect. Я хочу зробити місце зламу. Для цього я дублюю меш, і на одному сабтулі я залишаю відколотий шмат дерева, на іншому відрізаю відколоту частину. Роблю це за допомогою інструменту Knife Rect, який можна обрати, затиснувши Shift плюс Ctrl. Тепер, налаштувавши гізмо, я рухаю відламаний шматок, щоб він гармонічно став до іншої частини дерева. Після того, як ми отримали потрібну нам геометрію, треба додати щільності сітці і зробити гладенькі фасочки на краях. Спочатку розставляємо крізи. Я обираю потрібний градус кута, приблизно двадцять, і тисну на кнопку Кріз. На місця, які менші за кут двадцять градусів, але мають бути чіткими, я розставляю крізи власноруч, використовуючи інструмент Z-Modeler. Потім потрібно зробити Dynamesh з нашого мешу. Обираю Resolution і тисну на Dynamesh. Моя ціль – отримати досить щільну і рівну, без дефектів сітку. У випадку, якщо мені не вистачає Resolution, я просто роблю scale об'єкту два і потім повторюю процес. Після того, як все готово, я поверну scale до нуль цілих п'ять десятих. Коли наша сітка буде щільною і без дефектів, йдемо у вкладку Deformation і на функції Polish Crisp Edge тиснемо на бублик, після чого рухаємо повзунок, поки ми не отримаємо гарний результат. У мене ця функція, як і багато інших, винесені на головний екран, тому вибачаюсь, якщо деякі функції вам потрібно буде шукати власноруч.
Що ж, час починати робити деталізацію. Для початку обираю пензлик Clay Build Up і проходжусь ним по усій поверхні дерева. Я роблю це для того, щоб дати форму усьому об'єкту. Так як дерево – це м'який органічний матеріал, на ньому не має бути ідеально рівних форм. Тому не бійтесь, що на цьому етапі ви щось зробите не так. Кожен, на перший погляд, дефект може дати вашій роботі особистість і щось унікальне. Тут існує лише одне правило – рухайтесь у напрямку фактури вашого дерева. Після того, як ми обробимо все дерево, обираємо пензлик Trim Dynamic і знову проходимось по усій поверхні. Ми отримаємо потрібні нам нерівності, глибоку частину фактури, яка не буде заважати нам на текстурах, і чудову основу для наступних кроків. Отримавши бажаний результат, його потрібно зберегти в морфі, тож тиснемо на кнопку Store M T. Тепер ми будемо обробляти края дерева. Обираємо пензлик Clay Build Up і з затиснутою клавішею Alt проходимо по краям дерева. Також на цьому етапі можна додати фактури на місцях руйнації. Я це роблю однією із своїх альф по дереву, яка виглядає ось так. Обробляю таким чином пошкоджені місця.
Тепер обираємо пензлик Morph і налаштовуємо його. Робимо більш жорстким, збільшуємо на максимум інтенсивність і обираємо квадратну альфу. Тепер проходимось по краям зламу. Таким методом обробляємо весь об'єкт. Притримуючись історії об'єкту, намагайтесь самі контролювати, де вам потрібно більше пошкоджених частин, а де менше. На перших спробах я рекомендую запастись великою кількістю гарних референсів. Повертаюсь і трохи деталізую місце зламу, додаючи альфу дерева.
Також можна додати декілька шарів зламу. Використовуючи інструмент Knife Rect, роблю невелику щепку, трохи деформую її і, використовуючи гізмо, рухаю його на потрібну позицію. Наступним кроком я покажу вам, як зробити місце зламу деревини. Оновлюємо наш морф, натиснувши кнопку Del M T, щоб видалити збережений раніше морф, і тиснемо Store M T для збереження актуального результату. Пензликом Move обережно рухаємо частину об'єкту. Після чого пензликом Morph робимо місце зламу. Використовуючи цю методику, ви зможете досягнути дуже файної деталізації дерева. Цим методом ви можете робити багато шарів зламу, руйнації та багато чого іншого на різних матеріалах. Ви також можете додати використання альф, додавати більше геометрії на сколах і багато чого іншого, роблячи вашу роботу і результат неперевершеними. Дякую вам за увагу. Будьте у безпеці, підтримуйте Збройні Сили України і робіть цей світ трохи красивішим за допомогою вашого арту. Слава Україні! Бувайте!